Що може та повинен зробити кожен з нас для перемоги добра? Ми продовжуємо цикл розмов на розумні теми, не банальні теми, які майже відсутні в українському інформаційному просторі. І сьогоднішнім моїм співрозмовником буде Святослав Син Ігоря. Людина, яку я добре знаю ще з часів Майдану, мій друг. Людина, яку я можу назвати християнином містиком, і ми будемо говорити про метафізику. Про християнський містицизм, але про його такий, я б сказав, прикладний аспект. Прикладний аспект, який стосується кожного. Тому що, ви знаєте, от я часто повторюю, що глобальна війна, яка ведеться в людстві, відбувається між творцями і паразитами. І от Що кожен з нас повинен зробити для того, щоб. Творці перемогли, щоб переміг творець, щоб людство в цілому вийшло з того глухого кута, в який нас завело споживацтво, споживацький спосіб мислення, таке браконьєрське паразитарне ставлення і до всього живого, і десь можливо один до одного. І зрештою, в деяких місцях непомітно для нас навіть до самих себе. Власне, Святослав, Дякую. Тобі слово. Ну, Якщо ми вже говоримо про християнську містику, то для мене головною її Цільною ідеєю є реалізація того потенціалу, яку в нас вклав творець. Бо війна, як ти сказав, між браконьєрами і творцями, в тому і полягає, що кожен з нас є потенційним творцем або потенційним браконьєром паразитом. Або вампіром. Війна, називаємо його енерговампіром. Абсолютно вірно. І кожен з нас вибирає, чи він внутрішньо згадує, звідки він прийшов, з якою він прийшов програмою, чого він сюди прийшов, хто його створив, розуміє, що він тут робить, і тоді співпрацюється з вічним джерелом вічної енергії, якого ми називаємо творцем, Богом. Залежно від різних традицій. І від різних порізну. навіть релігій. Так, Головне, так. що ну, я... традиціями саме релігії називаю. Абсолютно вірно. Згадуючи своє джерело енергії і ціль буття, реалізовує його. Тоді він творить. Якщо ж він пробує взяти енергію по горизонталі на рівні психополя, вкрасти для себе для виживання, переключається не на вогненні програми, а на тварні програми, тоді така людина може себе назвати, на жаль, на жаль, е барконіром. В тому контексті, як я це кажу, це по суті, якщо є дух і є матерія, то це матерія на перше місце забезпечити своє матеріальне, ну тобто тварне, так. Ну, це те саме по суті. Чи абсолютно вірно, абсолютно вірно. Тому що ну дивися. Ти ж кажеш, друже. Я хочу навчитися ліпити глечики. Так? І ти ж не йдеш перший раз, от, не ходиш на озеро, не купаєш глину, не ліпиш і не кажеш, ходіть до мене, я зроблю повний кращий глечик. <світ> ти хоча б загуглиш і скажеш, що для того треба. Так? І коли ти дізнаєшся, що треба випалювати в печі, яку температуру треба, ти задаш собі запитанням: буду я робити це чи ні, буду я заробляти гроші чи ні, буду я вкладати в це гроші чи ні. Чи зможу я взагалі це робити зрештою? І ти знаєш, от щойно мені прийшла думка, про яку ми навіть не домовлялися з тобою говорити в ідеї. А щойно мені прийшла думка про землю? Так. Адже зауваж, є дві притчі. В яких Господь говорить про землю. І він каже, що любить розумна людина, котра дізнається, що в певній землі є клад. Вона продає все, що має, купляє цей участок і реалізовує свою програму життєву. Коли він згадує про перло, та ж сама ідея. Коли він знає, що є десь цінне, він всі свої сили збирає докупи ради того, щоб вкласти в це саме цінне. Так, от, коли ми говоримо про побудову України майбутнього, а всі мої ролики на моєму каналі вони стосуються останньої побудови України майбутнього і в той чи інший спосіб ага. механізмів, ми повинні зрозуміти, що Україну як самоцінну річ не можна будувати, сидячи на дивані і попиваючи горня чаю і просто роздумуючи, попиваючи горня чаю, можна отримати дозу енергії. І устремління для роботи, а зранку або треба стати і зробити якийсь конкретний крок. Активна дія абсолютно вірно. Ну, тобто не пасивне ставлення, а активність. Звичайно, що в міру своїх вмінь, можливостей, але як хтось сказав з великих каже: е, не стидайтеся, мріяти про велике, ставте високі цілі, бо якщо ви поставите максимально високі цілі, то принаймні середньої висті досягнете. Прагне вершини матимеш середину сковорода. Бачиш, <розволити> середина тому, тому для мене розуміння властиво того, що ми з вами маємо як даність, воно полягає в площині того, звідки ми виходимо і куди ми йдемо. Uh -huh. І ми виходимо з вами з пострадянської імперіалістичної доби, в якій кожен українець, а це ще наш тато і мама, або можливо і ми, бо я ще народився в совєтські часи, були рабами. Якщо не фізичними в Гулагу, то наші родичі фізично в Гулагах були. Але в будь-якому випадку ми всі були моральними рабами. Чому? Тому що ми не мали свободи навчання справжнього, правдивого, неупередженого. Відповідно, коли ти не маєш можливості сповідувати, тобто навчитися, ти не маєш можливості сповідувати власні традиції, тобто мати зв'язок з ей свого народу, ти не є свобідний у висловленні, ти є раб моральний. Від того, що ти фізично міг там, я не знаю, розвивати себе в спорті, це не означає, що ти був своєбідний. Ну, свобода це досить відносне поняття в наш час, чи рабство відносне поняття в наш час. Якщо ти працюєш і грошей тобі достатньо рівно для того, щоб забезпечити наступний місяць свого життя чи існування. Ну, це свобода досить таки відносна. Ну, з точки зору матеріальної виключно. А та абсолютно вірно, коли люди просто стараються заробляти не своєю працею, а стараються заробляти на праці інших. Це є та ж сама лихва. Та я досліджуючи глибинного християнства. Це ж робимо. паразитарно. Паразитарність, і я власне те, що ти говориш, так і власне, паразитарність теж, чому глибине християнство вонологі... воно пояснює глибинні процеси, але в чому є суть того навіть християнства? Це ж є як ідея надрелігійної свідомості, яка пробуджує що в нас? Яка пробуджує відповідальність в кожному угу. за той внутрішній храм, яким ми являємося. Кожного з нас особистісно створив творець і заклав грандіозну програму ту саму, що він проявив в сині Божому. От теж, про що йде мова про потенціал? По суті, потенціал, який закладається в людину, він закладається для того, щоб людина виконала свою місію. Абсолютно вірно. І та місія для, для покладання її вона повинна посвятити всі сили. Тоді людина здійснить щось серйозне, вагоме. Адже ми говоримо, що Україна зараз повинна продумати формулу, як геніально воюючи з зовнішнім ворогом, перемогти теж внутрішнього. Як це зробити? Нам потрібна українська формула. Нема в кого її скопіювати. Yeah. Весь світ зараз втратив рівновагу. Ніхто не розуміє, як перемогти те, що називається російською мовою «безпреділ» тих, хто є ядерними державами. Тут навіть не тільки в державах питання а в певних таких геополітичних силах і їхній агентурі, яку вони. Подібно до вірусів вирощували в різних країнах світу, особливо в нас насправді. Ну і значна проблема перемоги над тими всіма ворогами полягає в тому, що ті вороги для багатьох є невидимими. Коли ми сьогодні з тобою розмовляли про те, на яку тему нам власне записати відео, у нас з'явилося таке досить цікаве формулювання. Я якраз туди спрямую нашу розказую. Що ти. Ну, кожен з нас повинен зробити, може зробити протягом наступного року, абсолютно для того, right. щоб була перемога добра, не просто прожити там рік, ще один рік свого життя, просто прожити там, відпрацювати, там купити їжу, заплатити за щось, а зробити щось для перемоги добра в цілому, зокрема і перемоги України над її ворогами. І над внутрішніми, і над зовнішніми ну це те питання, яке я б задав своїм ближнім, бо мало хто розуміє, що проблема цього світу є в тому, що імперіалісти як такі, а вони виснажують державу, вони їх перетворюють на ресурсні придатки. І тільки людина, котра в свідомості своїй розуміє, що вона дійсно є власником цієї землі, на якій вона живе, за яку померли її предки, тому вона належить, бо вона омита кров'ю людей і жертвою. Жертвою більше ніж 10 мільйонів, навіть людей, котрі в часі голодомору померли. Ти розумієш, це самі останні жертви. Але ці жертви це є люди, які прийшли з цією програмою, добровільно пожертвували своє життя. Я можу бути сто разів не правий, але в кінцевому результаті. Вони це зробили заради нас з вами. Ми це можемо це дискутувати в випадку. випадку. В і вона, вона може для нас піти на добро, а ми або ми можемо її поховати. Тому відповідальність кожного з нас, мені здається, є в тому, щоб спочатку в голові усвідомити свою особисту роботу, де вона працює, от зараз. І що ми робимо на тій праці. Чи ми співдіємо зі злом де-небудь в будь-якому варіант, варіанті корупції, та? і подивитися, чи чи це то, що я роблю. Часом не збільшує кількість зла у світі. Ви зрозумієте, питання є дуже просте: або українці знаходять свою формулу, за допомогою якої в часі, коли ми від імперської Росії відвалилися ресурсно і більше не належимо їхньому бізнесу, а всі інші корпорації нас ще не встигли скупити, і в цей час, або ми з вами стаємо власниками і викопного ресурсу, і землі, і держави, і все, що є довкола нас, господарями свого життя не тільки ресурсів, а й свого життя в цілому. Абсолютно вірно. І після того даємо приклад всім іншим європейським народам, які теж стають власниками цього і стають гідними людьми. І тут дуже важливе слово гідними бо гідність прописана у скритому законі, який є в серці кожного з нас. Без цієї бази ми з вами всяких ізмах і всяких алгебатізмах просто загубимося. Звичайно, і всякі толерантісті. Я люблю то твоє слово, знаєш, толерасти, це я в тебе навчився. Ну тому що це є правда. Не можна так бути є. толерантним до зла. Звичайно. Та, друзі, та або ми читаємо кожну з авраамічних релігій, яка забороняє порушення одної з десяти заповідей. Я не говорю про сіоністів, які це використовують в мінусі. Це інша історія, це не наша тема сьогодні. Але. Ті, хто вчили, скажімо так, глибину християнство, розуміють, про що йдеться. Якщо буде цікаво, заходьте на мій канал, я там запишу. ролик. Для про що ми говоримо. Я зроблю такий маленький відступ. Це далеко не класична політична форма християнства. Тут ми говоримо про ту суть, яка була закладена і яка не була викривлена. знаєте, Цитата Тараса Шевченка є оці великі і прості істини, які винесли людям. Це Шевченко так про апостолів говорить. Але повернемось до. Повернемось власне... до думки. Та, тобто, моя думка головна є в чому, друзі. Всі, що ходите в любі ваші релігійні течії, релігійні обряди і так далі, зрозумійте, кожного з вас особистісно створив творець. Коли він вас створив особистісно, ви стали його храмом, бо його присутність у вас з вас робить святилище. Ваші релігійні е, люди, які в вашому релігійному середовищі є, вони вам допомагають допомагають збудувати свій внутрішній храм, але не делегуйте їм повноваження і не скидайте на них відповідальність особистісну за вашу душу. Тоді. Ви зробите другий позитивний крок. Ви зможете стати усвідомленими власниками того іншого дару і таланту, який вам дав Бог. А це є перша земля, на якій ви живете, бо ви народились в тому чи іншому етносі, проживаєте в тому чи іншому народі і несете відповідальність, будучи представниками вашого етносу, за ту землю того народу. І ви або роз'єднуєтеся, відокремлюєтеся, тягнете на себе свою мову і так далі свою традицію. Тоді роз'єднуєте державу, і тоді ви є сепаратисти, або ви співдієте з тим народом, вивчаєте його мову, співпрацюєте і будуєте ту спільну домівку, про яку говорив Андрей Шептицький. У Мене цілий список роликів записаний з його соціальною доктриною, щоб ви зрозуміли, тому що не тому, що це Андрей Шептицький, не тому, що я католик в більшості віросповідання, але тому, що. Ця людина прописала формулу 1904 року, до чого йде наше людство, і сьогодні ми бачимо, як його кожне слово справдилось. І що саме важливе, є формула в нього прописана, як вийти з цієї проблеми. Він один з тих, що підтримував боротьбу за власну землю. За, за, за те, що ми, якщо ми не є людьми, які свідомі власності своєї землі, ми апріорі програли. Бо за що хлопці вмирають за землю? За землю ту, яка їм не належить, яка не я буде я належати їхні початку. Торгануть. Ну та вже торгують. Хто би що би не робив, ми маємо стверджувати внутрішньо перед Богом і перед суспільством. Хто би в нас що не крав, воно належить нам, бо воно і нам Богом дане. А будь-хто, хто в нас це краде, буде перший винен Богове. А він сказав, що ви зробите одному з моїх найменших, ви мені зробили. Тому, якщо хочуть воювати з нами, ми з ними воювати не збираємося, хай воюють з Богом. Таке формулювання вам допоможе не входити в пряме протистояння, в пряме критиканство, але засвідчити. Знаєш, як в нас є декларативний спосіб власності в державі? Я розумію, Ми маємо задекларувати це і тоді, тоді вийти. Тоді. Ті, Ні, я, я, я не проти інших ініціатив. Декларативний спосіб працює тоді, коли з другого боку він підкріплений силою. Право не працює без сили. Нас призвичаїли до все таке викрилення, яке нам заклали в голову. Насправді, але право працює тільки там, де є сила. Добре, тоді то, що я зараз говорю, ти відчуваєш, що я говорю, маючи внутрішню силу. Та сила так, це є сила духа, так. яка мене наповнює і кожну з людей, які розуміються. Ця сила духа вийде на фізику з часом. Силою іншого характеру, саме головне робити наступний крок завжди, коли це усвідомив, шукати людей в своєму полі, котрі роздумують і розширяють цю освіту, котрі, хоча б загугляють в інтернеті, ну дійсно кому належить земля, чи в Німеччині, чи в Франції, який відсоток належить в Канаді, в Ізраїлю. Ці твої ролики які ти писав чудові ролики, зайшовши до цієї теми, не з християнської, а з ведичної традиції. Знову повертаємось до такої цікавої речі, попри наявність карми, відпрацювання карми чи напрацювання Закон карми, все рівно відбувається на фізиці, Абсолютно. активне ставлення. Абсолютно вірно. Тобто, насправді, коли ми говоримо про оце все зло, оці всі паразити, які поклоняються там, грубо кажучи, нетворцеві, а комусь іншому, там тільцю, валу, балу, бафомету, кому Звичайно. завгодно. Звичайно. А ми, коли це спостерігаємо. Навіть наша нейтральність це вже є потурання злу. Mm. Тобто, чим активніше діє зло, тим яскравіше має себе проявляти добро в кожному з нас. Заказа. Ти цитуєш Павла, що віра без діл, вона є мертва. Тому по ваших ділах пізнають вашу віру. І до цього закликає Владика Андрей, щоб ти розумів, він закликає не там єпископа якогось одного чи священника другого, третього. Ні, він каже: кожен морянин повинен проявити діла миросердя на фізиці. І коли до тебе приходить голодний твій брат, ти не рибу йому маєш дати. Ти, йому маєш, ти, ти його маєш взяти до себе, грубо кажучи, на роботу, деби він ловлячи рибу, заробляв на про на прожиття своїх близьких. Або маєш навчити його, як заснувати свій бізнес, але в жодному випадку ціль не є кормити людей рибу, треба їх навчити її ловити. Звичайно. Тобто Зато організація. Просто допомога через деякий час стане токсичною. Я так усміхаюся. Бачите, які в Вітр. нас вітряні перешкоди, але вони в мікрофон швидше за все не спрацюють. А я так заусміхався, тому що е Шептицький свій до свого по своє, власне, наш каналу, це один із принципів. І зрештою нам, українцям, потрібно добре зрозуміти, а хто для нас свій, це перше. Друге, як ми зі своїм от, до свого, як ми ставимося до них. Чи ми відносимося до своїх як до своїх? Чи ми допомагаємо один одному? Чи ми реалізовуємо разом якісь різні проекти, чи ми підтримуємо один одного спільні бізнеси, спільна освіта, ще щось, ще щось. Ну і знову ж таки по своє. Ну, от Глибоке розуміння цього принципу це те, чого нам дуже сильно бракує. Ну, а Шептицький це знакова велична постать нашого часу. І тому моє прохання до кожного глядача. Подивіться на своє життя сьогодні. Зрозумійте, що від того, що ви на сьогоднішній день тільки заробите на життя для своїх найближчих. Не найближчих, що зараз є насправді важко зробити важкі економічні умови у нас. Але зрозумійте, проживіть цей рік так, щоб то, як ви це робите, то, що ви вкладаєте свою роботу, то наповнення, за ким ви її виконуєте, воно змогло приблизити теж і вібраційно е перемогу світла. Я про що говорю? Я говорю про спосіб. Усвідомленої праці, я говорю про самоосвіту, я говорю про реорганізацію вашого дозвілля в такий спосіб, щоб ви могли 2-3 години, хоча б в тиждень посвятити і самоосвіті, освіті ваших близьких, і так зустрічу з однодумцями, пошуку тих однодумців. Ви ніхто вам не дасть формули готової, як на завтра спасти світ. Чому? Та по тій простій причині, що якби вона вже була готова, і її хтось мав, він би її зреалізував. Але я однозначно впевнений, що ті великі нащадки тих оросів або тих антів. Які, до речі, у свій час допомогли, до речі, це теж правда. Перемогти Римську імперію. Хто розвалив Римську імперію до Він вийшов з Оросів. Він 14 ну, років в числі. був е імператором Римської імперії. А як він став імператором? Він пообіцяв своїм воїнам що? Землю кожному. Ну, це був приклад аналог до того, як римляни поводили зі своїми легіонерами, але тут є ще цікавіший приклад. Е Атіла, якого ми всі знаємо, який добре розрекламований, насправді українці, гатила. на відміну від угорців, мають реальні підстави говорити про те, що він зв'язаний з нашою землею. Ми не знаємо наскільки генетично, принаймні, ну деякі оці тези про Гатила, Вони можуть бути, скажімо так, видаванням бажаного задійсне, тому я не готовий тут стверджувати. Але в нас підстави. Для того, щоб згадувати такі сторінки своєї історії, У нас вони безумовно є, і безумовно вони є дуже-дуже вагомими. І я вже на завершення нашого цього сьогоднішнього першого такого відео, де ми, власне, разом спілкуємося, оце все, про що говорив Святослав, про активне ставлення, про дію, воно починається з першого кроку. А цей перший крок це внутрішній усвідомлений вибір Я буду діяти. Я активно ставлюся до зла, і я стараюся на тих рівнях, які мені доступні, робити те, щоб зло програло, а добро перемогло. Я розмежовуюся зі злом, я шукаю людей, які є співтворцями, які хочуть бути співтворцями і об'єднуюсь з добрі. І якщо тобі цікаво, Святослав Семенюк написав таку от дві-дві величезні книжки десь такого рівня, де повністю з цитатами доводить, що угорці це ті ороси, які жили в горах. Мадяри потім прийшли туди, і Гатило не просто так створив, був похований, і одна з його столиць була тут, на Дністрі так, чи на Пруті. Я не пам'ятаю точно. Є, буде, є, тобто є, є варіанти момент, де... для самоосвіти і для неї треба час теж. Ну на жаль, та слов'янська частина, яка лежить в Угорщині, вона на була жаль. завойована, на жаль, зверху так. лягла інша мова, там культура і так далі. Власне, теми, на які ми сьогодні говорили, вони дуже небанальні і дуже нестандартні. Тому Дуже важливим є ваш зворотній зв'язок. Прошу подобати, прокоментувати. Підписуйтесь на канал свій до свого по своє, Підписуйтесь на канал Святослава Ігорович. Святослав... Так називається. Ігорович. Називається канал. Посилання буде в коментарях та описі. Дякуємо всім за інформаційну підтримку. Дякуємо і до наступних зустрічей. Дякую тобі Назар.